Зараз у ранку у великому місті е, ми будемо співати осану ставленню до жінок в Україні.
Так.
А я розумію, що через руки в боки, через скалку е, жінки вибороли собі ставлення до, до себе, от саме таке, яке підходить саме їм. Наприклад, от як би вам, українки, любі наші, було у Штатах, де взагалі не прийнято, наприклад, платити в ресторані за жінку, навіть якщо ти її туди запросив. Або е, не прийнято відкривати жінці двері, допомагаючи що-небудь нести.
Ну так не завжди там, і не усі.
А що там? Ну є там таке, ну, ну серйозно, вони ж вибороли собі це право, зважаючи а, на те, що таким чином, от допомагаючи жінці, відкриваючи двері, допомагаючи їй донести е, продукти, чоловік показує свою перевагу над ними.
Давай до приємнішого. От, наприклад, в Китаї прийнято плямкати в гостях, а, а інакше господарі можуть подумати, що страви несмачні.
Це дуже приємно, да.
Безшумно їсти в Китаї означає образити господарів і кухарів. А от заляпана соусами скатертина після їжі – це підтвердження того, що ви їли з апетитом і вам було дуже смачно. От от просто взагалі. Ну, якось так.
Я підтвердив, що мені було дуже смачно тільки що.
Так.
Добре, все. Попоїсти зі смаком та ще й в веселій компанії завжди приємно. Головне, щоб е, після е, пригостили чашечкою улюбленого чаю. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік». Створює теплі моменти єдності.
От бачите, ми вам все щиро розповідаємо, нічого не приховуємо, але є актори голлівудські, які зазвичай приховують і від своєї сім'ї, і від фанів, і від журналістів історії.
Взагалі.
Це історії, коли головні герої захоплюються один одним не лише за сценарієм фільму. Наприклад, Мег Райан сім років зраджувала чоловікові, Чад Мюррей – довічний любитель службових романів, а Анджеліна Джолі зіпсувала життя Дженніфер Еністон. Більше таких історій далі.
Любовні романи на знімальних майданчиках були завжди. Чого лише варта історія двох легенд золотої доби Голлівуду – Спенсера Трейсі та Кетрін Хепберн. Їхні стосунки розпочалися під час зйомок фільму «Жінка року» у тисяча дев'ятсот сорок першому році і протрималися чверть століття. Пару розлучила лише смерть Спенсера. Свою таємницю зірки зберігали завдяки студії, яка контролювала пресу. І все б нічого. Тільки от Трейсі всі ці роки був одружений та майстерно примудрявся приховувати стосунки з Хепберн від своєї дружини Луїзи, з якою виховував двох дітей. У зірок нашого часу теж немало закулісних історій, які вони хотіли б сховати від своєї сім'ї, глядачів і преси. Чед Мюррей до службових романів має особливу схильність. Саме так на знімальному майданчику він познайомився з Софією Буш. У дві тисячі третьому Році колеги з серіалу «Пагорб одного дерева» під час зйомок закохалися одне в одного по-справжньому і через два роки одружилися. Незабаром актор розпочав роботу над фільмом «Будинок воскових фігур», де він зустрів Періс Гілтон. Чед не міг протистояти чарам чарівної білявки і зрадив свою дружину. У них закрутився бурхливий роман. Періс, до речі, на той момент теж не була самотня. Вона зустрічалася зі співаком з гурту Backstreet Boys Ніком Картером, який, власне, й розповів громадськості про те, що сталося. Софія Буш не витримала такого удару і подала на розлучення уже через п'ять місяців після весілля. І після цього ще довго випускала на адресу екс-чоловіка неприємні коментарі в інтерв'ю. Щоправда, на цьому їхні шляхи не розійшлися. Колишньому подружжю протягом п'яти років доводилося щодня працювати на зйомках серіалу, але це не врятувало їхні стосунки. Зберегти дружбу їм не вдалося. Та інтрижка з Періс Гілтон довго не тривала. Мюррей не засмутився та продовжив крутити романи зі своїми партнерками на знімальному майданчику. Протягом семи років він зустрічався з Кензі Далтон. Вона також працювала у серіалі «Пагорб одного дерева». Закохані навіть збиралися побратися, але до весілля справа так і не дійшла. Мюррей знову вскочив у гречку. Цього разу він зрадив чергову обраницю з актрисою Нікі Уілан, з якою вони працювали у серіалі «Вибраний». І в дві тисячі п'ятнадцятому році нарешті одружився з акторкою Сарі Ремер. Мег Райан познайомилася з Расселом Кроу на зйомках фільму «Доказ життя» у двотисячному році. За сюжетом головна героїня закохується у парубка, з яким працює. Так сталося не лише у кіно, а й у реальному житті. Між ними спалахнула пристрасть, і вони почали зустрічатись. Все було б добре, якби не одне але. Райан вже була одружена з Денісом Куейдом. «Доказ життя» наробив чимало галасу, провалившись у прокаті, і ще більше галасу, коли з'ясувалось, що інтрижка двох головних зірок зруйнувала шлюб Мег з актором Денісом Куейдом. Через лічені тижні після того, як таблоїди заговорили про те, що Мег Райан зрадила чоловіка з Расселом Кроу, Мег та Деніс оголосили про розлучення. Їхній шлюб тривав майже десять років, але інтрижка з Расселом Кроу зруйнувала цю ідилію. Хоча цю історію зіркова парочка намагалася сховати, в одному з інтерв'ю Мег сказала, що іноді їй хотілося відкрито розповісти про те, що сталося. Але через багато років актриса все ж таки заявила, що Куейд теж зраджував їй, причому протягом тривалого часу. Ім'я свого коханця вона ніколи не згадувала у інтерв'ю. Усю відповідальність за розпад сім'ї перекладала на колишнього чоловіка. Кроу також зберігав незворушність. Він постійно стверджував, що розлучення Мег із попереднім партнером не мало до нього жодного відношення. Сьогодні Мег Райан одружена з музикантом Джоном Меленкампом, який старший за актрису на десять років. Чи зберігає вона йому вірність, чи знову приховує чергову історію, час покаже.
Не секрет, що стосунки Анджеліни Джолі та Бреда Піта розпочалися на знімальному майданчику фільму «Містер та місіс Сміт», де вони зіграли подружню пару. Відносини Піта з Джолі на зйомках спочатку теж не клеїлися. За словами учасників знімальної групи, вони були як два скорпіони, кинуті в одну банку. Але від ненависті недалеко і до кохання. Незабаром заговорили про бурхливий роман акторів. Пристрасть, що спалахнула між акторами, настільки їх поглинула, що розлучення Піта з Дженніфер Еністон не змусило себе довго чекати. Еністон та Піт познайомились навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. Їхні агенти влаштували їм побачення наосліп. Дженніфер незадовго до цього розійшлася з актором Тейтом Донованом, а Бред за рік до того припинив стосунки з Гвінет Пелтроу. На першому ж побаченні ці двоє сподобались один одному. Вони почали зустрічатися, через два роки одружилися. Розкішне весілля було в Малібу. Привітати зірок прийшли дві сотні гостей. Свято обійшлося акторам в один мільйон доларів. Це було казкове весілля, тільки ось надалі дива не сталося. Одного дня Еністон таки побачила багатозначні фотографії свого чоловіка разом з Джолі. До речі, ходять чутки, що цю злощасну зйомку замовив ніхто інший, як сама Анджеліна. Тоді шанувальники перебували у шоці, а найбільше дивувався сам Піт, адже про їхнє таємне побачення не знав ніхто, окрім самих закоханих. Здавалося б, обидві зірки хотіли сховати цю історію, але не вийшло. Звичайно ж, багато хто звинувачував Джолі в тому, що вона зіпсувала життя Дженніфер Еністон. Але, як виявилось, у цієї парочки почалися проблеми ще задовго до зйомок фільму «Містер та місіс Сміт». Дехто казав, що шлюб Еністон та Піта розпався, тому що актриса відмовилась народити йому дитину через свої кар'єрні амбіції. Еністон зізналась, що такі чутки її дуже засмутили, адже вона ніколи не робила нічого подібного. Насправді, шлюб Дженніфер Еністон та Бреда Піта просто виявився нещасливим. Казкове весілля та любов акторів обернулися розлукою та самотністю. Про свій розрив вони оголосили сьомого січня дві тисячі п'ятого року. Після того приховувати стосунки з Анджеліною Джолі вже не виходило. Практично одразу в Джолі та Піта з'явились діти. Трьох Джолі народила самостійно, а ще трьох пара всиновила. А от узаконили свої стосунки закохані лише у дві тисячі чотирнадцятому році. Але їхній офіційний шлюб довго не протримався. Через два роки подружжя розійшлося. У Голлівуді подейкували, що Піт зраджував і цій дружині. Як то кажуть, на чужому нещасті щастя не побудуєш. Цікаво, скільки ще історій ці зірки намагаються сховати від нас.